День перемоги можна святкувати навіть у неофіційній обстановці. Головне, щоб наші ветерани, діти війни ще раз відчули турботу та побачили молоді палкі очі, котрі з упевненістю та з гордістю готові продовжувати справу своїх попередників – захищати батьківщину. У Центральному парку культури та відпочинку за ініціативи та підтримки народного депутата України Валерія Дубіля 9 травня було організовано святкове дійство до Дня Великої Перемоги.
Я обращаюсь к молодежи, обращаюсь к молодежи. Любите Родину так, как ее любили мы. Любите. И давайте прекратим вот эту ругань, хулиганские поступки. Давайте прекратим. Давайте будем жить так, как жили мы дружно сразу после войны.
Мене завжди дивує до сльози, я б до молоді хотів би звернутися, щоб вони просто ветеранів провідували. Для них саме головне, приходиш, вони живуть, як то кажуть, в нищеті. А запитуєш, що, чим вам допомогти, а вони говорять, для нас саме більше, що є, це повага. Тому вони з сльозами на очах зустрічають, коли я до них приходжу додому. Тому от молодь було б дуже гарно. У нас залишилось там до 700 ветеранів в Чернігові і 2800 по Чернігівській області по всій. То було б дуже гарно, аби молодь наша провідала просто ветеранів. Пішла, просто провідала, поспілкувалася, запитала. Вони дуже хочуть, щоб їх вислухали, щоб вони розповіли про свої подвиги, які були. Це для них саме головне – повага і увага, увага і повага.
У цей день затишок створювала невимушена атмосфера та вдало підібране місце проведення. На терасі перед літнім театром розмістилися столики, за якими ветерани слухали святкову програму. А це щирі привітання від організаторів та гостей заходу, музичні твори у виконанні духового оркестру, хору «Калина» та аматорського ансамблю «Діти війни». Також зі сльозами усі вислухали тих, хто бачив війну на власні очі. Пригощала всіх бажаючих гречаною кашею, тушонкою, огірками, узваром, ну і, звісно ж, хлібом польова кухня. Інформаційні стенди розповідали про перебіг визволення Чернігова та біографію його героїв. Важливим є започаткування традиції вшанування пам'яті чернігівським воїнам, котрі віддали рокам війни свою молодість заради миру сьогодні. Дошку пам'яті міг доповнити кожен, хто приніс фотографію та розповів декілька історій про свого родича, котрий брав участь у воєнних діях. Фотокартки після сканування повертали власнику. Кожен факт із життя героя уважно занотовували.